Одразу до попереднього відео уточню щодо фінансування. Все на власне грошове забезпечення, яке до 25 тисяч на місяць. І все, ніяких додаткових виплат, ні хера нема. Оздоровчі ми не рахуємо, бо вони приходять раз в рік і то немає ще досі. З бойовою бригадою можна не порівнювати, бо я там вже був і я знаю, як і що. Чому просто все не кинути і не перевестись назад в бойову? Насправді максимально класний варіант. Але тоді прийдеться кинути все, що тут будувалось з нуля. Кинути людей, яким потрібна допомога. І просто можна на все забити і думати про себе. Також варіант, багато хто так робить. Але тоді для чого це все було потрібно робити? Для чого тоді боротись за це? Я не знаю, як ви, але я зазвичай намагаюся довести всі справи до кінця. Це та попереднє відео не про ниття, це крик про допомогу. Ви хочете залучити багато людей в армію. Ну то дайте на це ресурси, штат та можливість. Дайте можливість нормально працювати. Досить все малювати цифрами, які постійно в когось десь губляться, злітають і не є правдивими. Подивіться сюди. Ви хочете результат, то дайте інструменти та можливість. Ну якщо знову це все буде замовчуватись, значить, в нас з вами різні цілі. Дякую за увагу.